Ніхто не зупинить ідею, час якої настав. Республіка знищить вандею громами своїх октав. Закинь цитатники Мао, подалі, друже лівак. Гасло Бандери "чао, імперія орка-срак!" В небі червонім круки, чорні від наших сліз, гатять в шахеди буки кров'ю іранських кіз. Від сатани приладдя і збісених аятол має московське гаддя вибухи, жах і тол. Цілить воно в музеї зверхників і батьків. Це новий рік Вандеї, отрута її кликів. Мій генерал Чупринка, мій очільник Степан, вибухи не затримка, як і воєнний стан. Першого січня, як завжди, княжий Києве наш, ради свободи й правди ми проведемо марш. В честь Степана Бандери, на вшанування батьків, щезнуть хай мародери й вандали во вік віків. Нехай в українськім небі літає добрий дракон, Ф шістнадцять в потребі, долаємо Рубікон. Хай усміхнеться ненька полеглим героям всім. У вирії їх не жменька, не п'ять, не десять, не сім. Їхнє число мільйони, не бісове шість, шість, шість. На Путіна легіони падає добра вість. Карає Господь рогатих навіть на новий рік. Америка топить лати, в річечці Трампік крік. А в Україні свято і урочистий марш. Нас ще живих багато, батьку Бандеро наш. Nebratan, ніхто не зупинить ідею, час якої настав.